Добрий день, дорогі те- телеглядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях учні Київської гімназії номер двісті вісімдесят сім. І почнемо ми з традиційної теми – ваш улюблений предмет у школі. Валерія, скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається, подобається найбільше?
Е, найбільше мені подобається фізична культура.
А чому?
Е, тому що ми можемо розвивати свої спортивні досягнення та е, брати участь у спортивних змаганнях.
А, а які оцінки у вас з цього предмету?
Е, ду- відмінні.
А, Марина, а можете розказати, який предмет ваш найменш улюблений у школі?
Е, Це алгебра та геометрія.
Вибачте, а чому?
Е, Тому що мені здається, що ці предмети не пригодяться нам в житті.
Е, а ви колись отримували погані оцінки з цього предмету?
Так, звичайно.
Микита, е, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Ну, ну, я потім дуже довго плакав і дуже сумно. Да. Да. Запой. Ладно.
Марго, а ви коли-небудь отримували дванадцять балів у школі?
Да.
А, а з якого предмету?
Українська мова, українська література, світова література, алгебра, англійська мова. Вроде да.
Тобто, тобто ви відмінниця?
Все. Нет.
А, Тимофій, на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Я гадаю, що це історія.
А, а тоді навіщо дітям, дітям математика, українська мова?
Е, ну, алгебра, математика навчає нас рахувати різні е, числа, а українська мова е, ну, вивчає різні частини мови, наприклад, такі як іменник, прикметник та числівник.
М, зрозуміло. Антон, а, а чи багато у вас відмінників у класі?
Ні.
Денис, а чи багато у вас двічників у класі?
Ні.
Е, Вітя, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи, дві, чи двічником?
Відмінником.
А чому?
Потому что это хорошо. Тому,
Го? Ви відповіли?
тому що це добре і поможе в житті.
Гоша, а, на вашу думку, кого вчителі люблять більше? Відмінників чи двічників?
Ті, хто не брешуть.
А чому ви так думаєте?
Бо вони завжди, завжди будуть казати правду.
А, Саша?
Е, Вас вдома хвалять за гарні відмінки?
Так, звісно.
А за погані сварять?
Ні.
Ем, Луїза? Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Я навіть не знаю.
У вас ніколи не було двійок?
Ні.
А, с- Анто, а, м, Артем. А, а що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку? Що краще? Чи гірше?
За погану поведінку.
М. Маргар... О, Маргарита. Маргарита. А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має е, значення для вас?
Для мене це не має значення.
А чому?
На даний момент я так вважаю. Може, в майбутньому е, все зміниться, але на даний момент для мене це не має значення.
Марина, е, у вас в класі багато відмінників?
Е, Ні, їх зовсім немає.
А чому так?
Тому що а, в цей період життя а, дітей а, діти не дуже е, мають бажання вчитися, тому що, на їхню думку, є важливіші речі, чим вч- е, навчання.
Е, на жаль, наш ефір закінчується, ми вимушені попрощатися. Дякуємо за увагу на пізнавальну розмову. З вами була Олександра на KidsWill ті ві. До зустрічі у наступних випусках. Е, і ми хочемо привітати Микиту з днем народження. Заспівайте для нього пісню, будь ласка. Ну, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nikita. Happy birthday to you.